Вітаю! Сьогодні вівторок, сьоме лютого, і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам привезли дуже багато м'яких меблів, в магазині стало дуже сильно тісно, і я рекомендую швидше до нас приходити і е, звільняти простір. І почнемо з цього куточка. Це в нас кутовий диван невеличкий е, від італійської фабрики Натуцці. Дуже зручна і елегантна модель е, з пуфиком півмісяцем. Надзвичайний колір, такий пурпурово-бурячковий, дуже багатий, дуже, дуже дорогий і дуже класний вигляд. Високоякісна товста шкіра, відмінний стан, без пошкоджень, без потертостей і надзвичайно зручний. Такого самого плану у нас вже трішки давніше є кутовий диван в бежевій шкірі, він трішки довший. Ось тут у нас лейбочка виробника і ціна такої моделі сімсот євро. До речі, його родич в бежевій шкірі також зараз зі знижкою сімсот євро. Він трішки більший, так якби на одне сидіння довше. Під стіною у нас ще один шкіряний тримісний диван від фабрики Натуцці. Така сучасна модель з низькою посадкою, в чорній м'ясистій шкірі, практично невбиваємій, дуже зносостійка і міцна. В комплекті до дивану є ось таке крісло без поручнів і таке крісло з поручнями. Під стіною у нас стоїть комплект м'яких меблів, це тримісний диванчик з двома обертальними кріслами. Крісла не лише обертаються, але і регулюються як реклайнери. В дивані вмонтовано регулювання підголівника і підлокітника. Меблі в дуже хорошому стані і їх ціна вісімсот дев'яносто євро. Посередині поставили кутовий диван, чи то комплект від фабрики Брюль, це Німеччина виробник. Диван-трансформер, його можна використовувати як два окремих дивани, лежак і, і лежак, скажімо так, або як кутовий диван. Диван повністю весь трансформується, у ньому регулюються всі е, спинки, е, регулюється нахил спинок, їх можна опускати.
Також регулюється нахил підлокітника. Його можна робити взагалі лежачим, наприклад, для того, щоб покімарити, або піднімати його як поручню. Стан дивану дуже хороший, він на металевому каркасі, натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану. Його ціна сімсот вісімдесят євро і зараз на нього знижка десять відсотків. Ще одна акційна модель – це ось такий темно-зелений диванчик від італійської фабрики Альберто Нієрі. Це така класична вінтажна модель, тримісна, з дерев'яними вставочками, в натуральній шкірі. Диванчик компактний, в гарному стані. Його ціна чотириста п'ятдесят євро, зараз зі знижкою його можна придбати за чотириста. Ось тут на проході поставили величезний диван Честерфілд в темно-коричневій шкірі. Дуже видна, об'ємна і зручна модель. Натуральна шкіра покриває всю поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Це вінтажна модель, але стан досить гарний. І ціна його шістсот євро. А ще у нас є чудова компактна посудомийка, окремо стояча. Це від фабрики Sharp. Вона в дуже хорошому стані, її ціна сто шістдесят євро. Ширина сорок п'ять сантиметрів. Ще одна новинка – це ось такий великий гарнітур від фабрики Альберто Нієрі. Це у нас дивани трійка, двійка і крісло. Дуже елегантна і вишукана модель в натуральній шкірі. Дивани оздоблені дерев'яними вставочками, вони їх прикрашають по периметру. Дуже приємні оптичні форми, невисокі спинки і дуже елегантний дизайн. Ось лейбочка виробника. Меблі виглядають дуже гарно. Шкіра світло-бежевого кольору, вставочки з горіха. На днях ми зробимо більш детальніші фотографії і відеоогляди цих меблів, бо зараз вони заставлені і, ну, фактично не видно всієї краси цієї моделі. Ціна цього комплекту дев'ятсот п'ятдесят євро. Від цієї ж фабрики Альберто Нієрі у нас є ще одна дуже, дуже цікава і дуже красива модель в натуральній шкірі білого кольору. До кутка пропонується ще два величезних, просто гігантських пуфи по метру двадцять довжиною.
Ось так вони виглядають. Цей гарнітур в дуже хорошому стані. У мене вже є докладні фотографії і відеоогляд цього комплекту. І ціна цього набору дев'ятсот євро. Бачите, як ми складаємо меблі? Вже в три поверхи. Ось ця модель, до речі, трансформується. Диванчик акційний і коштує лише триста п'ятдесят євро. У ньому опускаються поручні. Тут у нас ще одна акційна модель. Це італійський диванчик в натуральній шкірі такого персиково-помаранчевого кольору. Дуже красивий дизайн, дуже зручна м'якенька посадка, гарний стан. Ось як шкіра виглядає зблизька. Його ширина метр вісімдесят і ціна лише двісті сімдесят євро. Позаду білого дивана у нас ще є величезний е, вишневий куток розміру два шістдесят на два шістдесят. Він коштує сімсот вісімдесят євро. І зараз на цю модель е, дуже гарна знижка в десять відсотків. Надзвичайно хороший е, диван. Я його всім рекомендую, він дуже зручний, в відмінному стані. Не розкладний, але, як бачите, розміри дозволяють полежати як на одній стороні, так і на другій. Тут у нас німецький кутовий диван в натуральній коричневій шкірі. Така сучасна модель на дерев'яній основі, знімні подушки, низька спинка, дуже широка, комфортна посадка, відмінна якість шкіри. Шкіра взагалі бронебійна, її важко знищити, навіть якщо старатися. Куток не розкладний, але також цілком придатний для горизонтального відпочинку. І ціна його вісімсот євро. Можна торг. Ще хочу нагадати, що у нас в продажі є ось такі журнальні столики, скляні, є прямокутні моделі і кругленькі. Дуже хороша ціна, всього дев'ятсот вісімдесят гривень. Ціна буде дійсна до п'ятнадцятого лютого. Тут у нас комплект м'яких меблів, тримісний диван і двомісний диван в такій світло-сіро-бежевій шкірі. Зручна і практична модель, невибагливий дизайн, підійде практично для любого інтер'єру. Меблі розбірні, але не розкладні. В них знімаються спинки, кріпляться на застібках поручні, вони знімні.
Дивани в гарному стані і ціна набору всього сімсот тридцять євро. Посередині у нас ще два цікавих комплекти. Ось такий італійський гарнітур три два один. Його ціна вісімсот п'ятдесят євро. Меблі в гарному стані. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню меблів. І пара італійських диванів від фабрики Натуцці. Це фантастично м'які меблі, дуже м'якенькі, дуже затишні. Реально, на них сидиш як на перинці. Ціна кожного дивану чотириста сімдесят євро. Розміри двісті сорок сантиметрів на метр. Якщо брати в комплекті, буде дешевше. Тут ще одна чудова італійська модель від фабрики Калія Італія. Це модульний кутовий диван в такій кремовій бежевій шкірі. Дуже хороший, дуже комфортний, дуже хороший стан і чудовий вигляд. Ціна такого дивану дев'ятсот євро. Зараз можна навіть зробити невеличку знижку. Зверніть увагу на столик, його ціна лише вісімдесят п'ять євро. Дуже хороший стан і красива модель. А ще у нас є е, тканини меблеві і багато стелажів. А ще у нас величезний вибір килимового покриття, це взірці. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі е, наші новинки і навіть деякі акційні моделі. Запрошую відвідати наш магазин і оглянути меблі е, вживу, посидіти на них, випробувати на зручність. Дивани справді варті уваги, і я думаю, що вони вам сподобаються. Е, наша адреса Львів, вулиця Лісна, п'ятдесят А, це на Сихові, в районі Зубра. Рекомендую підписуватись на, наш, на нашу сторіночку в YouTube, для того, щоб бути в курсі всіх оновлень. Бажаю всім мирного, гарного тижня і вдалих покупок!